Так, друзі, всіх вітаю на каналі Олександр Фентезі Ковка. І в нас сьогодні обновка. Скажем, давно шукав плоскошліфа в таких габаритах, в такому виконанні, скажімо так. Чому виконанні, розкажу пізніше. І були сприятливі умови, вийшло якби придбати. Один із самих, самих таких, скажімо, здорових, мощних плоскошліфів, які є на теренах металообробки. І так, зустрічайте. Дивіться, який він габаритний. Красавець. Ой. Аж цілих метр вісімдесят. Як вам? Скажіть, що габарити вражають в такому виконанні. М? І так, тепер серйозно. Е, кажуть, більш е, будемо вже говорити е, по ділу. І так, е, так як я кажу, чому в такому виконанні і в таких габаритах. Давайте пройдемо до мене інструменталку, я вам покажу. І так, інструментальний цех, де я, скажімо так, займаюся творчеством. Що ми тут бачимо? По цій стороні стоїть токарний і, грубо говоря, стіл. Або ще називають верстак. Ну, стіл, де можна щось якби крутити. Далі е, в цьому углу стоїть фрезер звичайний, за ним столик. І за фрезером його ж, е, скажімо так, шкаф управління. Далі йде фрезер е, ЧПУшний з столиком. І все по факту. Лишається от один кут, на який можна було би використати, а плоскошліф в мене, в принципі, давно був на меті. І ті, хто в мене якби давно на каналі, теж бачили, що в мене і стояв тут плоскошліф, колись я купив його, скажімо, під розборку, я його навіть половину е, Що половину? Я його розібрав, навіть раму покрасив і в ітогі в такому стані в розібраному і продав. Чому? Тому що, скажімо, по-перше, розбиралося дуже давно. Я вже не пам'ятав, як там що куди збирати, це і желання не було особого. Е, і основне, тоді ще е, цього не було, але вже якби станіна стояла, я вже знав, що буду збирати. І теж в таких, якби приблизно в таких, як він зараз є, габаритах. І плоскошліф, хоч той був якби і невеликих габаритів, але все рівно з всіма, скажімо, його запчастями, маслостанцією, ходом стола і всім остальним він би зайняв доволі багато місця. І тому я його продав і шукав, від того часу шукав щось от, типу такого. Маленький, щоб можна було його свободно поставити під оцю, тут в мене ж витяжка йде. Так що без проблем можна буде е, зробити кожух і щоб все, всю пиль витягувало, щоб взагалі тут якби нічого на стінах навіть не осідало. Хоча, в принципі, що від такого маленького буде осідати, але менше з тим. І тому якби шукав в таких габаритах. І от получилося. Получилося, були сприятливі умови, і придбалося таке от чудо. І так, друзі, по станочку. Перше, що як вдалося його купити. Все, як завжди, <laughs> до банальності просто і случайно. Поїхав Толіку, своєму товаришу, допомагати е, вивезти деяке обладнання е, з одного приміщення, і там я його побачив. Е, спитав, зійшлись в ціні і взяв. Е, скажу зразу, як тільки я його побачив, як то кажуть, зразу очі загорілися, Толік каже, все, піздець, вже, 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 вже не треба тягати станки, мені вже, як то кажуть, вже побачив собі. О. Ну, але менше з тим, коротше, да, я е, дуже загорівся. Чому? Тому що е, в таких габаритах, в такому виконанні, ну, дуже мені, якби, взагалі люблю станочки якісь такі незвичайні, прикольні, які, якби, не е, дуже їх багато є, що, ну, скажімо, не масові. Е, побачив я його от іменно в таких габаритах, в такому виконанні перший раз. Я навіть не зустрічав ніде і в інтернеті, щоб на фото побачити. Так що, як то кажуть, був дуже приємно вражений. Е, і так, по станку. Е, по станку.
Модель його. Е, так, модель його тридцять п'ятсот сорок ем те, П Ш триста п'ять сорок ем те. Але він ще якось там вісімсот двадцять сім чи як там ще називається. Коротше, москаль, одним словом. Москаль, зроблений він е, у ес ес ер в дев'яностому році. Завод імені Рябікова. Е, вже коли я його взяв, е, знайшов я їх, його в Ютубі, скажімо, такі е, основні по ньому моменти. Е, звичайний ручний станок. Стіл приводиться маховиком, тобто тут нема ніякої гідравліки, нічого. Е, люди переробляють, що я, в принципі, теж буду, звичайно, переробляти. Ніхто його вручну тягати не збирається. Це дурня повна. На що, на що йшли, скажімо, конструктора в той час, е, абсолютно не розумію. Щоб ход стола робити вручну, ну це я ще розумію. Там пе-, пе-, передвігатися, ну тягати стіл вручну, це просто піздець якийсь, коротше. Ну, ладно, зробимо. Зробимо. Е, дев'яносто відсотків, е, я вже собі прикинув, це буде реверс, е, буде стояти мотор, і пускатель буде перекидати оберти ліво-право, звичайно, буде якби два концевика і буде якби бігати. Ця подача буде вручну. Е, ну, скажімо так, дев'яносто відсотків, що вона буде вручну. Можливо, зроблю теж на подачу. Ну, бистріше всього, що ні. І так, тут у нас цього гаплика не буде. Е, цього мені не потрібно. Я на нього поставлю лінійки, колись куплялися для здорового плоскошліфа. Е, ну що, буде стояти на малому, значить. Будуть лінійки трошки, звісно, завеликі для нього, але так як тут мотор, дивіться, аж бачите, аж куди виглядає. Хоча теж не впевнений, що я його залишу в такому стані, як є. Не дуже воно мені подобається. Чому? Тому що тут він на муфті. Така, якби, муфта. Е, хочеться мені його поставити, звісно, через ремішок. Хотілося би поставити його через ремішок. Но не знаю. Подивлюся, вже коли його розберу, вже буду тоді точно знати, що мені, е, що я з ним зроблю.
Е, шпіндільок, скажімо так, е, не сильно великих габаритів. Ну і другий сюди поставити теж, якби особо нема куди. Маловато там місця. Ну теж буде видно, вже коли я його розкидаю. Ходи тут п'ятсот хід стола і двісті, е, як то кажуть, поперечка. І висота вроді триста. Точно не знаю. Ну, быстрее всього, що триста. Якщо тут модель йде тридцять на п'ятсот сорок, це значить воно є тридцять і п'ятсот сорок. Я так собі думаю. Е, тут у нас одне ділення нуль нуль один, це одна сотка. Ну, тож, в принципі, мені, якби, поскольку, постольку лінійками буде відсчитуватися. Замовив вже в китайців сюди маслостанцію. Е, розведу е, на п'ять взяв, на п'ять виводів взяв гребенку. Я думаю, що мені вистачить. Щось я, звісно, можна було взяти на більше, але знаєш, щось я якби взяв на п'ять, коротше. Схема смазки. Ну і все, в принципі. Тут якби ящик чи ніша для інструмента. Теж собі таке, як кажуть, місце, не знаю, буду його використовувати чи взагалі закрию. Тут пуск-стоп, тумблера, віддать на освітлення. І що це у нас камінь включається. Пульт зроблю свій дев'яносто відсотків. Це все звідси повикидаю. Хоча, бачите, в хорошому, ну, дев'яносто, дев'яностих, дев'яностого року станок. Е, трансформатори вроді тридцять шість вольт. Не бачу, не бачу, де той трансформатор. Ну, вроді тридцять шість. Один пускач на мотор. Освітлення, а то що, навіть не знаю, що ще включало. Ну, коротше. Отакий от собі станочок. Зараз, коротше, буду помалу його розбирати і дивитися, що куди і що робити. В планах е, розкидати повністю, Щось замінити, щось почистити, щось перебрати. Звичайно, шпіндель фортуну теж буду розбирати. Возможно, прийдеться замінити підшипники, заказати. Передивитися направляючі, перетерти, перешабрити всі. Ну і все. А, ще основне, що таке конкретно, що тут нема. От вона. Защита. Вона теж буде інакша. Ось сюди буде зроблена шарошка зверху, щоб шарошити камінь. Щоб не ставити сюди на стіл, отой ролик, то все дурня. Сюди буде зроблена шарошка. Я вже таке робив, колись ми займалися пилками, деревообробним інструментом. У нас були плоскошліфувальні траели. І там на одному була шарошка заводська, а на другому не було. Я робив. Так що, в принципі, все працює, все буде працювати, скажімо. І я за це не переживаю. Все, коротше, розбираємо, погнали. Так, столик. Що у нас столик? Столик. Я думаю, що нормальний столик. Якась і шабровка видно. Зубчики то взагалі ідеальні. Да, шабровка чуть-чуть підтерлася. Вона без маски працювала. Але п'ятнишка просматрюється. Значить, все буде good. Так, а там... О, поролончики виняв. О, хтось дзвонить. Хтось дзвонив. Тут теж, в принципі, нормально. Тут поролончики, я вже їх сняв. Поролончики стоять, сюди масло попадає і вони змащують, якби це. Подивлюсь. Ну, я думаю, що так само лишу. Так само лишу. Тільки попроб-, постараюсь підвести сюди, щоб масло принудительно попадало. Ну, буду дивитися вже по ходу діла. Так, зараз беру шестигранники і крутим, крутимо далі. Тут шестигранники, мотор зараз буду знімати. І, і потім всю цю каретку теж буду дивитися, як вона знімається. В принципі, все в таких габаритах, що, що тут його знімати. Так, так, і що ж, друзі? Коротше, Розкидав його повністю, за виключенням шкафа. Це розбереться вже якби без відоса, що там показувати. Повністю все відкрутиться, да і все. Тут, тут, коротше, все отак от виглядає. Ну, все, в принципі, нормальок. Що мається в виду, що я маю в виду, у смислі для переробки під е, механічну подачу. Е, в принципі, є куди рухатись. Є два варіанти, поки не буду озвучувати. Е, подивлюсь, ще якби порозмишляю, який примінити. Засрано, звісно, но не сильно. Не знаю, получиться чи не получиться зробити так, щоб воно змащувалося і ще й масло і стікало. Не знаю. Покумекую, може щось і вийде. Так, тут, тут у нас все чітко. Гайка, направляйки. З отворами. Добре, що отвори є для змащування. Я за це переживав. От заглушки, я в заглушки з тильної сторони заведу капіляри. І все буде супер. Такий невеличкий столик. Чи не столик, це не знаю, як воно правильно називається по технічних термінах. Ну і, як так кажуть, ось Z шпіндель. Шпіндельок теж е, зніму. Буду розбирати, подивлюсь, що там крутиться, но не хорошо. Тут от, от така система, в принципі, доволі все просто.
Угу. Є шабровочка невеличка. А вон гужончик. Витягнеться два гужончика. Раз, два. Витягну і буду з нею боротися. Не нравиться мені ця муфта, звісно. Взагалі. Подивлюся. Возможно, зробиться шків і через ремінну передачу. Хто знає, е, як, верніше, вияснити не проблема, але якщо, то напишіть, які ідеальні обороти для шпінделя, е, ну, при такому станку. Тобто, ви ж розумієте, це якби доволі маленький. Три тисячі е, йому вистачає на... Де той круг, блін? А, вон де. На такий діаметр. Чи можна більше? Бо якщо, типа, можна чи треба більше, то, в принципі, якщо переходити на шківи, то взагалі не проблема зробити. Добавити обертів. Не знаю, просто опита з плоскошліфом взагалі не маю. Це, як би сказати, перше знайомство і перші опити. Взагалі все перше, коротше. Ну, коротше, на цьому буду закруглятися. Такі якісь ніші цікаві. Е, буду далі мити, чухати, е, вимірювати е, ці направляйки на краску. Подивлюсь, може щось підшабрю у міру своєї, своєї можливості, наскільки я понімаю це все діло. І все. Тоді е, зачухаю, почищу, відмию. Буде перекрашуватися, не знаю в який колір. Ще поки не, не придумав. Можливо, щось в такому лишу форматі. Прикольний такий. Возможно, щось зміню. Ну, не знаю, це ще до цього ще далеко. Основний момент е, це е, переробка під е, автоподачу чи автохід.
Тому що вручну крутити — це повна хрень. Туди-сюди, туди-сюди. Це скільки раз треба його масланути, щоб щось шліфанути. Даже невелике. Ладно, друзі, на цьому е, завершуємо цю балаканину. Всім удачі. Слава З С У. Слава нації. І пиздець Російській Федерації.